Всім привіт! Дивіться, Емілічка в нас заснула тут. Боже, вона так хотіла спати, вона у нас лягає з самого ранку в 9:30. Ми виїхали десь в 11, і ми ще не могли її ніяк вложити. Просто от ніяк. Я не знаю, кричала всю дорогу, нічим не хотіла відвлікатися. І оце от тримається до останнього останнім часом. Раніше швидко, тільки хотіла трошечки таку, щоб, ну, трошки вже там на сон клонила, раніше сразу вирубалась, спала і все. Зараз буде триматися до останнього, ну не вляжеться, аж поки от уже, ну, от уже зовсім сил не останеться. Вона вже мала зараз лягати другий раз на сон, а вона тільки перший лягла. Ну це просто кошмар якийсь. Не знаю. Со сном в машині у нас біда зараз трошки. Кіруську, а куди ми їздили, ми забирали Кіруську від бабусі. Вона ночувала в бабусі, ще в п'ятницю вечором ми її завезли. І сьогодні, оце неділя, ми її забираємо. Вона ночувала там дві ночі. Да й таке. Їдемо зараз додому. У нас ужасніша погода. 4 градуси, дуже холодно, дощ, сирость. Ну, така настояща вже осінь, що вже зробиш. Дивіться, що Кіра купила собі.
Шляпка.
Вона вже готується до Хелловіна.
Шляпка.
Шляпка, таку світяшку покажи.
І отаке. Зараз. Просто її вона важко включається.
Да, така світяшка. Прикольно.
Виді тиквочки і привидіння.
А Кіра, кстати, дуже любить Хеллоуін. Просто аж я не знаю. Ну, бо бачите, це таке дурне, звичайно, свято. Навіть його і святом не назвеш. Але зараз його так перекрутили, скажімо, що всі діти від нього тащаться. Ми з Емілічкою сидимо, граємося, да, зайка? Да, дивись, а ще тут можна таку мелодію включити. Бачиш? Ми сидимо, гріємося тут на підлозі біля обогрівателя. У нас вдома неймовірний дубар. А все тому, що ми перероблюємо опалення, я казала вам. Чоловік перероблює опалення. Сьогодні навіть остався вдома, щоб його нарешті доробити, бо просто неможливо. Вдома двоє дітей, а сирость, холод. Треба доробити. Залишився вдома, сьогодні буду дороблювати. От такі в нас справи. То ми сидимо біля обогрівателя, гріємося. Да, зайка? Емілька сьогодні спить щось погано, я не знаю. 20 минут поспала перший сон. Нема тебе? <laughs> Научилась робити ма. Ку-ку, ма. Да? Ку-ку-ма робиш?
Спить погано, це 20 минут поспала, не знаю. Ну, вставай. Вставай, вставай, вставай. Не знаю, як буде другий сон. Надіюсь, що краще. Дивися, тут є ще таке. Бо і вночі не дуже, я не знаю, і днем не дуже, то я вже не знаю, як вона так тримається, не висипається і тримається до останнього без сну. А ще сьогодні замітила, що в неї вилізли лише два клика, які ми ждали, я не знаю скільки. І вже тільки сьогодні я вислідила, що в неї лізе ще один нижній. Це капець, просто одний за одним. Один за одним ці зуби лізуть. Оце довго ми їх ждали, аж до 8 місяців, а тепер всі один за одним. Ідемо до Кірусі, ідемо. Все, ми біжимо до Кірусі, бо нам скучно тут, да, доць? Біжимо. Всім привіт! Я знову пропадаю. Постійно хочу знімати відео, чуть ли не кожен день, але з такими, не знаю, якимись постійними проблемами це не виходить. У мене случився повний капець. Ну, по-іншому я це ніяк не назву. У мене немає за цього настрою. Хожу ніяка. Вчора зранку дзвонить мені мама і каже: тобі взламали сторінку. Кажу, яку сторінку? Ну, тобі взламали сторінку, ти що, не знаєш? Я спочатку думала, що це якийсь прикол, шутка. Кажу, яку сторінку, де, ну, в якій соцмережі, де іменно? Вона, десь там я вже й не пам'ятаю, де я ще зранку, по-моєму, в Телеграмі. Я кажу, в смислі зламали? З чого ти це взяла, що мені взламали? Вона, ну там якась фігня приходить мені. Щось, типу, я сразу подумала, що такого не може бути, що тобі взламали. Я думаю, странно, ну якщо вже моя мама, яка ну взагалі в цьому нічого не розуміє, вже так подумала. Думаю, ну це капець, значить, ну точно щось тут не так. Я давай заходить в Телеграм, а я вже туди заходити і не можу. Там зразу вбиває, оце, знаєте, як на початку введіть номер мобільний, я ввожу свій мобільний номер, і там відразу вибиває забагато спроб, хоча я ввела його тільки перший раз. Ну, тобто, все, вона вже зломана, і доступу в мене до неї вже не було на той момент. Тут іде час до вечора, скажімо, проходить півдня, і мені починають писати, дзвонить всі знайомі, родичі, всі, хто тільки можливо. Написали мені вечором, і от сьогодні зранку вже продовження йде, що тебе що, взламали? Ну, типу, я кажу, да, а що приходить? А приходить якась фігня, якась смс, що проголосуйте за якусь там, будь ласка, дитину, там перейти за посиланням, а коли людина переходить за цим посиланням, її відразу взламують. Я не за якими посиланнями ніколи не переходжу, бо я це все знаю. Яким чином вони мене взламали, я так і не зрозуміла. Але от всім від мого імені розсилаються такі смски. Потім, я так поняла, другим етапом буде вже якесь, не знаю, вимагательство грошей, вполне можливо. Бо казали мені знайомі вчора, що Вимагали, так само взламували, потім просили гроші. Скинь мені, будь ласка, на карточку, там родичам, друзям писали, там скинь мені на карточку пару гривень, або навіть пишуть конкретну суму, там 3000, там, і от тобі карточка, скинь мені, будь ласка, на лікування, чи там у мене сталася якась біда, чи там ще щось, чи побачить навіть, от, наприклад, в чатах, що в мене є дитина, доця там Кіра, можуть цим воспользуватися. Ну, то есть, там, не знаю, будуть писати родичам чи знайомим, ми там, у Кіри щось там сталося, допоможіть, скиньте гроші. Ну, тобто, варіантів безліч. Вони постійно міняються, ці варіанти, і тобто вони що тільки не придумають. Я розстроїлась дуже сильно із-за цього, тому що там дуже багато, скажімо так, для мене цінної інформації, дуже багато чатів. Тобто людей, яких не можна втратити і з якими спілкування йде тільки через Телеграм. Там дуже багато фотографій збережених, яких немає ніде, а вони збережені спеціально в Телеграмі. Я зараз тільки розумію, яка це була глупость. Більше я, звичайно, так робити не буду, але я і подумати не могла. Зі мною таке вперше. Мені ніхто ніколи нічого не взламував. Так от, там дуже багато фотографій цінних, паролі сохранені, люди, з якими, я ж кажу, спілкування йде тільки через Телеграм. Тобто там дуже всього багато потрібного. Це, мабуть, один із... Телеграм – це, мабуть, сама така соцмережа потрібна для мене, в першу чергу, яка мені потрібна, тому що саме більше спілкування і якоїсь інформації, яка треба мені, яка зберігається, це тільки через Телеграм. І от по закону подлості мені взламали іменно його. Коротше, я не знаю. Боже, сонце так б'є, не знаю, як встати. Чесно, розстроїлася з-за цього, у мене просто пропав настрій. Я з вчорашнього дня ніяка хожу, тому що я не можу заспокоїтися, я не знаю, що мені робити. А всі відразу мені, знаєте, знайомі, родичі, всі відразу: та що ж ти не можеш зайти та поміняти пароль? Я кажу, блін, ну невже, боже, що в мене з цими волосами? Я думаю, невже ви думаєте, що я, ну якби, ну це дурно, і треба було, щоб до такого не додуматися. Якби ж то я могла зайти і поміняти пароль. Так я ж взагалі кажу, не можу зайти на свою сторінку, ви розумієте? Ну немає аккаунта, я не можу на нього зайти. І всі вже розуміють, а, ну то да, це капець. Не знаю, як восстановити. Я написала в службу підтримки. Багато хто порадив мені писати в службу підтримки, що тільки так можна. Я написала, але є одне но, що можна відповідь чекати до 7 днів. А є ще, бувають такі ситуації, коли ти можеш не дочекатися відповіді, або дочекаєшся, але це нічого не дасть, вони нічим не допоможуть. А сьогодні, оце буквально годину назад, случився нонсенс. Я заходила, заходила в Телеграм, мене вибивало оце у вас забагато спроб, і тут якимсь чудом мене вибиває, що можна Можна зайти через, щоб код прислали на смс на номер, і таким чином зайти. Просто за двоє суток, це перший раз таке вибило. Я відразу давай вводить код на смс, мені прийшов на мобільний. І що ви думаєте, я зайшла туди рівно на секунду, в Телеграм свій, я попадаю в нього, я зразу кидаюсь в настройки, дивитися, що можна міняти, цю двоетапну перевірку, якісь там, я не знаю, код, паролі, оці, що можна поміняти. Я просто тільки встигла зайти в ці настройки, я навіть не встигла глянути, що там робиться в Телеграмі, кому вони що писали. Це просто считані секунди. І я зразу оттуда опять мене вибиває. Тобто вони замітили, що я зайшла, і вони якимось чином так роблять, що мене опять туди, ну, вибило просто. Коротше, я ще більше розстроїлась. І думаю, що робити. Ось така фігня. Так що, дивіться, ставте паролі, які тільки возможно важкі. Нікуди ніколи не переходьте, бо справді це, ну, це капець. Це дуже цінна інформація, яка є, вона може потрапити до чужої людини. Це дуже страшно.